Тату, ти віриш в привидів? Звичайно, ні, синку. Але наша покоївка сказала, що в нашому будинку вони є. Синку, швидко збирай речі. Чому? Бо у нас немає покоївки. Секс по телефону. Я відчуваю твої губи й руки. Бархат твоєї шкіри. Я задихаюся. Ще трохи, і... Зачекайте хвилиночку. У мене чайник закипів. Куме, що для вас зробити, щоб ви мене запам'ятали на все життя? Позичте мені 10 тисяч гривень. Батько 16 дітей шукає ту скотину, яка на весіллі побажала діточок, як на небі зірочок. Дієтолог пацієнту. Значить так, от ваша дієта. На день 300 грамів тушкованих кабачків, 400 грамів зелені цикорію і скільки завгодно листя салату. Лікарю, а дзвіночок на шию треба вішати чи можна так пастись? Сьогодні таку дівчину зустрів. Тільки подивився на неї й відразу в штанях тісно стало. Спереду чи ззаду?
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.